З нами тренер команди «Крижинка-Кепіталз» Євген Аліпов. Як на сьогодні такти-, на сьогоднішню тактику вплинула відсутність ключових гравців на льоду?
Ну, дуже вплинуло, ми це бачили. Е, дуже тяжко нам давалася ця гра. Е, дуже, дуже добре, що на початку хлопці виконували е, тактичне завдання і змогли закинути ці шайби, які, які в принципі, допомогли нам виграти цю гру.
Євгене, наскільки той ігровий малюнок, який команда демонструє сьогодні, відповідає вашій задумці перед матчем?
Е, ну, знаєте, е, в, сказати так, десь процентів, процентів сімдесят-сімдесят п'ять е, хлопці виконують, і коли вони виконують цей малюнок, то ігра складається. Але потім, ну, така ігра, знаєте, їх за, е, захоплює ця гра, вони хочуть забити гол і десь, е, десь ну, роблять якісь такі тактичні е, помилки. Але ну, добре, що ми змогли вистояти, добре, що ми змогли зіграти на оборону, добре, що ми е, змогли на один гол більше забити і виграти цю гру.
Е, У, ваш, у яких фазах гри команда виглядає найбільш зібрано? При позиції атаці, швидких переходах чи в обороні?
Ех. Ну, знаєте, і е, в обороні нам ще потрібно працювати. Ми сьогодні грали е, в чотири захисника, чотири захисники, е, ну, дуже їм тяжкувато було, але хлопці молодці, змогли, е, змогли вистояти, змогли витягнути. Е, потім ми попросили в третьому періоді, щоб наші нападаючі допомагали більше нашим захисникам. Ну, змогли вистояти, це дуже добре.
Дякую вам.
Дякую.
З нами тренер команди «Шторм» Борисенко Руслан. Як, на вашу думку, команда реалізувала себе сьогодні?
Хлопці молодці, працювали, десь трошки нам не вистачило закинути, але молодці, віддавалися.
Ваша тактика була направлена більше на оборону чи на напад сьогодні?
Та ні, ми завжди йдемо в атаку, тому ну, ми хотіли грати першим номером, хотіли грати активно. Десь у нас це вдалося, десь ні. Ну, будемо працювати.
Підсилення команди новими гравцями виправдало ваші очікування?
Да, хлопці молодці, в них дуже великий потенціал, в них, я думаю, якщо вони продовжать працювати в правильному ключі, в них велике будуще, тому молодці, хай працюють і все в них попереду.
Е, Як оціните роботу ланок без шайби? Чи вдалося перекрити ключові зони суперника?
Ще раз.
Як оціните роботу ланок без шайби? Чи вдалося перекрити ключові зони суперника?
Ну, е, десь вдалося, десь ні. Ну, це гра, тому я ж кажу, будемо працювати, хлопці молоді, все буде попереду. Дуже дякую.
Дякую.
Да, також хотілося б подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати в хокей. Дуже дякую.
Велика їм шана. Дякую вам.
Дякую.